Вітаю, друзі! Головними дійовими особами інформаційного тижня, що минає, у нас виявилися військові. На початку тижня ми обговорювали американського військового, нехай і колишнього, але менше з тим високопосадовця, генерала, нині діючого міністра оборони Сполучених Штатів Америки, голови Пентагону Ллойда Остіна. На початку тижня ми обговорювали його неанонсований візит до Києва. А ось уже з середини тижня ми обговорювали не американських, а українських військових та генералів, до яких особисто звернувся сам президент України Володимир Зеленський через британський таблоїд The Sun із застереженнями щодо політичних амбіцій та політичних намірів чи політичних планів. Володимир Олександрович застеріг українських військових і британському таблоїду The Sun сказав, що якщо військові хочуть займатися політикою, вони можуть, звичайно, це робити, але вони повинні скласти свої військові повноваження і припинити займатися війною. І посеред тижня ця країна обговорювала, чи можуть українські військові приймати участь у політичному житті країни. Ну і зрештою, чи може український народ розраховувати на вмотивованих захисників вітчизни, які є аполітичними. І закінчився інформаційний тиждень, закінчився робочий тиждень ставкою Верховного головнокомандувача, який зібрав генералів, знову ж таки генералів, і з ними обговорив питання мобілізації, демобілізації, ну і різні військові питання. Тобто з тими самими генералами і військовими на ставці зустрічався Зеленський, яким він робив застереження щодо політичних намірів і планів через британський таблоїд The Sun. І ось сьогодні я хочу поговорити про військових, підвести підсумки цього інформаційного тижня, тому що я теж багато говорив про військових, тому що необхідно розібратися, про яких військових йдеться, яким військовим можна займатися політичною діяльністю, яким не можна, які не заслуговують на цього, кому зрештою Зеленський доручає проводити демобілізацію, мобілізацію, вирішувати питання захисту нашої країни, ротації на фронті. Ну і багато проблем накопичилось. І от сьогодні я хочу поговорити, і почну я, звичайно, із генералів, із вищого військового керівництва. Звідки воно береться і звідки з'явилися наші генерали, з ким розмовляє Володимир Олександрович Зеленський, чи можна цим людям доручати справи захисту країни, чи можна їх відправляти в політику, тому що, в принципі, Зеленський сказав, що, ну, якщо ви хочете займатися політикою, то заради Бога йдіть в політику, тільки залиште тут мені керувати, я підберу собі там генералів. Отже, українська традиція і спадщина, ну, як би нам було неприємно, вона витікає з російської і з радянської. І от радянське вище військове керівництво, воно формувалося тримачами смислів, там, я не знаю, найкращими, найвищими знавцями Маркса і Леніна, їх праць. І це була така специфічна політична еліта, яка під себе формувала генералітет. Значить, ці люди, які заходили наближалися до ЦК, там, до політичної влади радянської, російської, так, вони присягали. Присягали, звичайно, на вірність, і вони були вірними політичними псами. Це не політичні тварини, це обслуговуючий персонал, які були покликані служити виключно не народу, так, а виключно політичній еліті. Так, ці пси, вони їли відбірний корм, їх годували там в спеціальних магазинах і так далі, вони ходили при лампасах, але уявити собі, що якийсь там дядько Язов, чи маршал Жуков, чи хто там раптом ставали політичними лідерами і заміняли товариша Сталіна, чи там Хрущова, чи якихось от інших таких трибун або ораторів. Так? Ну, я собі навіть не уявляю. Але це важливо розуміти. І як би сказав, от я собі подумав, як би сказав умовний Сталін, чи Хрущов, там, чи Брежнєв, що б він сказав Жукову, чи Язову, чи якомусь іншому генералу, чи маршалу, якби той, ну, після присяги бути вірним псом, раптом заявив свої претензії, амбіції на політичну діяльність. Ну, приблизно так, як це показано у фільмі «Острів» за мотивами цього Олександра Суворова або Різуна, який зараз в Британії. Тобто вихід для таких військових радянських, російських тільки один. Через трубу крематорія. Там фільм, я так і дивився, мені Олександр Новохацький порадив книгу прочитати. Але там от чітко показано, кудою виходили такі люди. Тобто от в цій конструкції це вихід тільки через трубу крематорія. Ну, важко собі уявити, що людина могла б отак от зазіхнути, замахнутися і так далі. Але ким є сьогоднішні українські генерали? І я тут погоджуюся з Олександром Новохацьким. Я підвожу ж підсумки тижневого нашого обговорення з різними людьми, і з Мухачовим, і з Новохацьким, і ще з іншими людьми. Погоджуюся, що Укрсуч-еліта, давайте її так назвемо, починаючи з 90-х, особливо з нульових років, вона занизила планку, вона в принципі не могла працювати з пострадянськими військовими, нехай українськими генералами. Цей рівень для неї був дуже занадто високий і неприйнятний. І пострадянській укрсучеліті треба було примітивізувати і спростити військову еліту і звести її до худоби від породистих собак, там ротвейлера, добермана, так, до великої чи малої рогатої худоби, тобто оскотинити. І от я прийшов до такого висновку, ну, за аналогією з цією трубою крематорія, тобто якщо худоба вже не виконує якісь там свої функції, раптом вона замахнулася на політичні амбіції, ну, вихід тільки через скотобойню. Все, більше тут виходу немає з цього от напрямку і системи. І, в принципі, оцей важливий момент, дуже правильний момент, він, в принципі, ще, він загалом іде ще від радянської моделі. Поки ви знаходитеся на рівні майор, підполковник, полковник у війську, радянському чи українському, ви все одно належите до народу. Це важливо розуміти. І це останній етап тестування вашого сумління. І, в принципі, навіть у нас тут серед української укрсуч політичної еліти були такі прецеденти, коли у полковника сумління прокидалося, і вихід в політику міг бути тільки через там старше офіцерське звання. Після цього вже не може бути, якщо ви перейшли лінію і межу в напрямку там генеральського складу, все, ви не можете, ви вже оскотинились, все, однозначно, ви вже належите до укрсуч політичної еліти, сучасної політичної еліти. І ви вже зазнаєте таких репутаційних втрат, що ви не можете, в принципі, не можете загалом претендувати на політичну діяльність. Ще один важливий момент. А, до речі, полковник Гриценко, я ж чому це все навів, от цей приклад, так, от попри всі там претензії до Анатолія Степановича, що він розпродав, найбільше всіх розпродавав військо і так далі, тому подібне. Він вийшов, закінчив політичну кар'єру, військову кар'єру і перейшов в політику в стані полковника. І я вам хочу сказати, що я навіть собі слабко уявляю от, генерала, який перейшов у політику. У нас було там генерал Вовк, там ще щось там пробував. Ну, це жахи, я хочу сказати. Насправді, ну, це потвори, ну, між нами кажучи. Ну, я не конкретно про Вовка, ну, от весь цей генералітет.
Це люди, яких не можна допускати в політику. Тому Зеленський, коли рекомендує генералам, я чому це все кажу? Чому, коли Зеленський рекомендує генералам йти в політику, якщо вони цього хочуть? Ні, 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 ні. Скотобійня, однозначно. Треба будувати крематорій. Ну, крематорій ні, це там спалюють, а скотобійня – це от раз ножем через шию і все, яремну вену і на переробку. Казеїновий клей, там ще щось, скловидне тіло і так далі. Ці люди не годяться. Безперечно, так, я гіперболізую, я дуже вже занадто метафорично це кажу, але ми повинні розуміти, що Зеленський Володимир Олександрович дуже сильно неправий, і він не розуміє, кому він претендує йти в політику, без там якихось оцих моментів. Чому? Тому що цей перехід від там майора, підполковника і полковника, оцей вищий склад, це однозначне оскотинення. Так, теоретично, звичайно, можуть бути винятки. Але я поки що не бачу цих винятків. Ну, поки що. Можливо, я помиляюся. Бо мене будуть критикувати, що ну як же, а генерал Залужний, ну невже так от всі однакові? Ні, не всі однакові. Я хотів би помилитися, я чесно скажу, але це важливо розуміти у цей момент. І от наступна річ, що я теж хочу сказати, значить, якщо людина вийшла із своєї спеціальності, то вона не вийшла для того, щоб в неї повернутися. Це відповідає там, в тому числі і своїм дописувачам, і критикам, випадковим глядачам, які кажуть, що там, от ви колись були таким-то, таким-то, медиком чи ще кимось, чому ви не повертаєтесь? Не для того люди виходять із своєї спеціальності, щоб потім в неї повертатися. Ні, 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 ні. Вони можуть тільки повернутися у вигляді такого, ну, реформатора чи людини, яка впорядковує це все з позиції там прем'єр-міністра чи президента, чи я не знаю ще кого, ну щось дуже таке високе. Не для того люди віддають все, чим вони займалися. Це важливо розуміти. Причому, що я хочу сказати, що ну, чим раніше, на раніших етапах з цієї сфери і більша кількість людей виходить, тим свідчить про проблематичність. Якщо, наприклад, з медицини на ранніх етапах перших 2-3 років роботи виходять масово там хірурги чи анестезіологи, чи ще щось, це говорить, що ця сфера надзвичайно проблематична, там не можуть втриматися нормальні люди. І вони все залишають, тому що в такому віці якби людина, вона все одно, ну, має, ну і шкода того, що вона вклала. Ну, в принципі, на будь-якому етапі шкода, і в посередині, і в кінці шкода. От, але ця межа, вона, в принципі, існує. Так.
Ну, там в кожній сфері є свої оці генеральські лампаси, і в медицині, і в освіті, і так далі. Ну і ми повинні ці моменти дуже розуміти. І тепер щодо мобілізації. Наступна така частина велика. Ніякої мобілізації не може бути в принципі як явище в Україні. Тому що вища політична еліта, українська, укрсучеліта, вона політична, вона поставила, як правильно сказав, це посилатися буду на Новохацького, золотого тільця в основі. Утилітарні речі, меркантильність. І генералам, яким доручили проводити мобілізацію, вони не можуть проводити мобілізацію. Но вони можуть проводити підкуп або обман через підкуп. Ну, наприклад, кажуть, ви можете обрати собі рід військ, якусь частину і так далі, і там вам пообіцяти 15 мільйонів після того, як вам вб'ють, чи там 100 тисяч гривень зарплату, не заплатити третє, десяте і переписати вам військовий. Як тільки ви погодились там стати артилерістом, вас через місяць, через два в піхоту. Ну, в принципі, якщо вам не дали снарядів, то ну, чим ви будете стріляти? Не будете ж пальцями стріляти. Будете брати гвинтівку, автомат і стріляти. Ну, в принципі, все те, що робилося на тому боці у Пригожина чи ще десь. Так? Тобто залучали їх як там артилерістів, ще когось, а потім відправляли в піхоту. Ну, стандартна якби схема. І оцей момент, він надзвичайно важливий, що треба розуміти, що мобілізація не може бути. От тут Яніна Соколова, ще один волонтер, я якраз принагідно дуже вчасно згадав. Яніна Соколова дала Радіо Чикаго, по-моєму, інтерв'ю, там мало переглядів, воно називається «Що буде з країною, якщо до влади прийдуть військові?». Дуже погано буде, Яніна, я зразу кажу, я не дивився, можливо, подивлюсь це інтерв'ю. І от про мобілізацію у нас, причому це не волонтер, це військовий дає інтерв'ю і каже, це ці військові, які встигають тут воювати і постійно з'являтися на телеканалах і або на ютуб-каналах. І він говорить, що всіх, значить, мобілізуємо, <clears throat> але якщо хтось не хоче, <clears throat> дуже вже не може чи не хоче, то він може заплатити, відкупитися. Причому не так, що раз там щось заплатив, все, ні, він там постійно повинен щось платити. Так ось, коли це абсолютно очевидна і зрозуміла пропозиція, яку люди навіть не відфільтровують і не розуміють, що при мобілізації це неможливо, це злочин, тільки за це треба розстрілювати, за такі пропозиції. Але вона абсолютно логічна, коли вища політична влада, в її основі стоїть золотий тілець. І вона під золотого тільця сформувала генералітет, який обслуговує, тобто влада оскотинилася, і оскотинилися в тому числі й генерали. І ну, ми повинні це розуміти. Причому паралелі ще раз хочу. Згадав важливий момент.
Радянська вища політична влада взагалі от в цій російській культурі, вони завжди відповідальні, відповідають своїми життями перед тими цінностями і принципами, які вони захищають. Це нехай будуть принципи зла, але вони відповідальні життям. І оці всі репресії, і постійні вбивства і заколоти, це, власне кажучи, не тільки із-за насолодження владою, а із-за того, що люди зрадили там домовленостям, ідеям і принципам. Репресії при Сталіні і так далі, це вбивство за розбіжності в ідеях, але не в розбіжностях за боротьбу за гроші чи за золотого тільця. Ті, хто організовує все навколо золотого тільця, не має відповідальності. Вища політична влада всередині себе не організовує нічого, ніяких інститутів відповідальності. І вона не організує, звичайно, відповідальності, генерали ні за що не відповідають, і далі, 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 далі всі військові. Тому у нас абсолютна і тотальна безвідповідальність. Навіть якщо в радянській армії проводилась мобілізація і людей кидали там в атаки і так далі, все одно це було в рамках відповідальності. Ніхто вам не дасть просто так знищити там армію чи ще щось, тому що це все неправда, і такого немає навіть там зараз у Росії. Але вони не перейшли до мобілізації. Це важливо розуміти. Ми, в принципі, я ж кажу, не можемо перейти до мобілізації, тому що мобілізація не передбачає винятків і оплати, вона не передбачає ніякої фінансової стимуляції. Ці речі, які робляться, вони тільки можуть бути в рамках концепції золотого тільця. Це коли вас нібито мобілізують, але вас підв'язують, примушують підписувати контракт з якимись грошима, для того, так легше з вами розмовляти потім. Типу, а ти продався за гроші, і ми тебе використовуємо, як вважаємо за потрібне. А справжня мобілізація цього не передбачає. Для мене, наприклад, це була б образа, якби мені пропонували гроші якісь там, компенсації, ще щось. Ні. Якщо ти пішов служити, то ти служиш. І все, більше нічого немає. Тому військовослужбовці в радянській армії мали право голосу. Я згадав, що я вперше голосував там за мера Владивостока, коли служив. І так далі. І тому ті люди, які прийшли служити, тому що батьківщині треба, вони мають право на політичні наміри, політичні амбіції, і для них відкриваються соціальні ліфти. І у нас, ну, от три типи військових. Чи скільки, не знаю, зараз порахуємо. Значить, перший тип військових – це добровольці. Це люди, які політично вмотивовані. І саме тому вони пішли.
Вони політики по своїй суті. І вони прийняли рішення, що на даному етапі вони тимчасово мусять взяти в руки зброю. І вони там навіть у війську проявляють якісь там свої політичні наміри. І щось висловлюються і критикують. І ми не маємо права їм робити ніяких зауважень. Але я підкреслюю, <laughs> ці люди не мають ніякого відношення до генералітету і до тих, з ким спілкується Зеленський. Вони можуть це робити. Їх стає все, на жаль, менше. Наступні категорія людей, які підуть, які будуть служити. І вони тоді візьмуть у руки зброю, коли до них звернеться батьківщина. Але хто така батьківщина, я підкреслюю. Якщо до них будуть звертатися ті генерали, яких ми вже всі знаємо і бачимо, і вони не візьмуть, вони не погодяться на це. Це важливо розуміти. Я важливий момент хочу сказати, що мобілізація можлива тільки це репутаційна дія і має бути в основі, на чолі всього цього мобілізаційного механізму люди з репутацією. Якщо немає людей з репутацією, мобілізація неможлива. Якщо пропозиції підкупу або відкупитися, мобілізація неможлива. Якщо золотий тілець в основі взагалі ідеології створення держави, мобілізація неможлива. Це от просто от такий момент. Тим більше цим людям не можна давати дозвіл чи там якесь благословення займатися в політику, йти в політику. Це катастрофа, коротше кажучи, до якої ми плавно підійшли. Я не знаю, як ми будемо з цього виходити. Третій тип, тобто люди, які готові служити батьківщині, вони не вимагають ніяких грошей. І третій тип – це найманці, це солдати удачі. І у нас багато говорили про контрактне військо. В системі золотого тільця неможливо контрактне військо, в принципі. Тому що ці люди, які йдуть в системі золотого тільця, я підкреслюю, контрактне військо можливо там, де наверху люди з репутацією, люди ідей, в Сполучених Штатах Америки. І людина, яка взяла гроші, вона все одно розуміє, що якщо потрібно, вона віддає своє життя. В системі, в моделі золотого тільця, якщо людям давати гроші на контракт, вони будуть це робити для того, щоб вижити і зберегти гроші, які вони отримали. Це марнотратство називається. Оце є важливий момент. І ми тому маємо ці випадки, про які мало хто хоче говорити, що у нас купа людей в Києві, в тилах, дачі будують генералам, до речі, важливий момент, там в Закарпатті, на Буковині, ще десь, отримують, їм платять цим людям Військовим, які будують дачі, бойові, там, не знаю, по 100 тисяч гривень чи по скільки. Ось. І ці генерали, і ці всі, значить, офіцери сидять в тилах і отримують 100, 150, 200 тисяч гривень зарплати. Щоб ви розуміли взагалі ситуацію. Тобто <clears throat> це все дійшло до, я не знаю, до якоїсь катастрофи, яку ми не можемо ніяк розв'язати і намагаємося ці інструменти, там, матеріальна стимуляція, контракти і так далі. Це все не працює, не діє в моделі золотого тільця. Значить, має тільки головною причиною взагалі всіх проблем це вища політична влада. Від неї все починається. Генералітет треба сформувати зовсім інший, з майорів і бойових офіцерів, там, підполковників чи полковників. І так далі, і тому подібне, і переходити, звичайно, на мобілізацію. Ми не можемо обійтися без мобілізації. Я завжди це казав і кажу, мобілізація, вона всіх стосується, і студентів, і не студентів, і ми повинні подолати цю проблему на цих неправильної траєкторії. Тобто 1,5 року примусова обов'язкова служба для того, щоб перевести молодих людей у військовий стан. Чим краще ми будемо працювати з ними, але ще раз підкреслю, не можна віддавати в руки, ми не можемо провести мобілізацію, забрати молодь з студентських лав там і так далі, в руки оцих дебілів, які очолюють 128-му бригаду. Це неможливо зробити. І от коли 1,5 року люди міняють взагалі своє бачення і світогляд, якась частина 40-50, чим краще ми будемо працювати, вони потім будуть переходити вже офіцери, звичайно, контракт служити, а ці всі, хто рядовий склад, вони фактично будуть, ну, або добровольцями, або людьми, які прийшли служити тому, що треба. Інакше ми не можемо вийти от з ситуації, в якій ми опинилися. Ну, в принципі, я так от попробував підвести підсумки взагалі за минулий тиждень інформаційний, поговорити про військових. І немає у нас поки що чесної розмови і взагалі оцеї диференціації і розуміння взагалі. І, відповідно, немає ніяких планів. На цьому я хочу закінчити. Дякую всім за увагу. Дякую всім за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.